До дванадцяти маленьких пацієнтів на день можуть отримувати ниркову терапію у відновленому відділі нефрології та діалізу в ОХМАТДИТі. Старий корпус зруйнувала російська ракета восьмого липня торік. З лікарями, які дивом вижили під час атаки, та нинішніми пацієнтами поспілкувалась наша Соня Григорчук.
Світле приміщення із шістьма ліжками та апаратами для діалізу біля них. Маленьких пацієнтів на замісну ниркову терапію тепер приймають за новою адресою – у поліклініці ОХМАТДИТу.
Тричі на тиждень дитина має приходити на таку процедуру і від трьох до шести годин, в залежності від того, скільки розраховано для цієї дитини час проведення гемодіалізу, вони лежать і отримують процедуру очищення.
Ремонт розпочали в листопаді торік. За цей час облаштували діалізну залу, систему підготовки води, технічні приміщення та санвузли, ординаторську та два місця в кабінеті перитонеального діалізу. З відновленням допоміг уряд Німеччини.
Для частини амбулаторної, якщо ми кажемо поліклінічної, нам це закупили партнери, вони цілком облаштовують це відділення. Нам були закуплені новітні апарати для діалізу і хронічного, і гострого, і вони теж тут знаходяться на базі цього, цієї лікарні, цієї організації німецької джі ай зет.
За день на діаліз тут можуть прийняти дванадцять дітей. Лікарі жартують, що крутять своїх пацієнтів.
Основний принцип, коли береться кров дитини, пропускається через фільтр, через який йде її очищення, і вертається назад вже більш очищеною. І цей процедуру цього движення, як ми кажемо, крутим дітей,
Лікарка каже, процес неприємний і часто болючий для дітей, та за їхнім станом постійно стежать та підтримують фахівці.
ставиться дві голки. Тобто артерія забирає кров, це апарат, який його крутить. Бачите, це просто як механічна частина. Є там е, комп'ютерна частина, механічна частина і сама безпосередньо колонка. Оця колонка, вона є таким скарбом. Тут маленькі волокна, бачите, в них втече кров, між ними тече діалізна рідина і йде обмін. Тобто ця діалізна рідина на себе з крові тягне погані речовини.
До ракетної атаки на ОХМАТДИТ Ольга Бабічева завідувала відділенням хронічних інтоксикацій. Каже, працювала в стаціонарі на двадцять п'ять ліжок, та часом пацієнтів могло бути і більше.
Це важкі діти, дійсно важкі, які потребували стаціонарного лікування. Вони поступали в важкому стані, ми виводили з цього стану, стабілізували стан дитини, переводили на програмний гемодіаліз, і далі, в подальшому вони могли вже проводити цей діаліз вдома або залишались в нас.
восьме липня, згадує лікарка, розпочиналось, як і будь-який інший робочий день.
Процедура починається о восьмій, тобто діти вже проходили цю процедуру, вони вже лежали, їх було шість. Тобто їх неможливо так просто зняти з ліжка, знаєте, і віддати. Їх треба, цю кров треба вернути, це якийсь час займає. І ми почали ці процедури вертати. Далі я нічого не пам'ятаю.
Отямила жінка вже в реанімації. Від колег дізналась, ворожа ракета влучила в їхній корпус.
Від вибуху обвалилась стеля та стіни. Ольгу придавило завалами. З-під важких кам'яних брил її допомогла витягнути медсестра. Лікарка отримала важкі поранення голови та руки. Каже, реабілітація була болючою та довгою, але щаслива, що змогла повернутись до роботи.
Три місяці взагалі не ходила, потім дуже довго вчилась ходити. Зараз вже можу працювати, але нема де. Маємо тільки цей корпус, який, цей, це відділення, яке зробили. Я кажу, що це маленька частина того, що ми робили.
Діток, які потребують стаціонарного лікування, тимчасово перемістили до інших лікарень або за кордон.
Стосовно відділення хронічних інтоксикацій, діти були релоковані в першу дитячу лікарню і їм надавали діалізну допомогу, і деяким з них зараз ще продовжують надавати фахівці Центру нефрології і діалізу міста Києва.
Очільник лікарні каже, у планах відбудови нове відділення, де знову зможуть приймати пацієнтів, які потребують постійного догляду.
В новому корпусі буде створено відділення нефрології, інтенсивної нефрології, де ми, як і раніше, будемо приймати найважчих пацієнтів, але це згодом після того, як буде відбудовано, ну, цей підрозділ.
Соня Григорчук, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».